Літо у розпалі. Все більше дітей та дорослих відвідують пляжі. Головне правило для батьків – знати, де перебуває дитина, адже біля води або у водоймищі, особливо малеча, може загратися і не почути сигнал повітряної тривоги. Звісно, краще обрати відпочинок на тому пляжі, де неподалік є укриття, щоб в мінімальні терміни до нього потрапити. Адже дуже небезпечно залишатися біля моря на відкритій території під час тривоги.
Постійний, постійний контроль за дітьми, особливо за маленькими. Якщо підліток, трошки складніше, бо вони намагаються бути вже дорослими та самостійними, можуть піти без контролю. Тому, знову ж таки, батьки повинні знати, де знаходиться дитина, повинні розмовляти і нагадувати про правила безпеки. І обов'язково, обов'язково привчати дітей такий час, що якщо лунає повітряна тривога, слід негайно уходити в укриття.
Інша важлива безпекова тема – це правила поводження з підозрілими та небезпечними предметами. Це можуть бути коробки, наплічники, речі, залишені без нагляду. У цьому плані люди стали більш відповідальними, говорить Алла Марченко. Такі підозрілі предмети не чіпають, викликають поліцію.
Будь-який предмет, якщо він незрозумілий, скажімо так, щоб батьки про це говорили дітям. Чи це патрон, чи це сумка, чи це коробка, не слід чіпати. Звертайтеся до дорослих, повідомляйте, не беріть нічого в руки, тому що зараз складний час і досить багато небезпеки, тому не слід ризикувати.
А з якого віку можна дитину саму відпускати на море? Патрульні на це запитання відповідають так.
Все це залежить від виховання, від дитини і від довіри з боку батьків, перш за все. Тому сказати, що це 14 років, от, я би пустила, у всіх по-різному. Всі діти різні, вони індивідуальні, і тому це вже батьки приймають таке відповідальне рішення, коли можуть відпустити. Чи це 14, чи це 13, чи це 17 років. Тому дбайте про дітей, розмовляйте, довіряйте їм, але все ж таки момент контролю повинен бути завжди.
Звісно, це не означає, що треба постійно контролювати дитину, але періодично перевіряти, де вона і з ким, необхідно.